Вправа номер тисяча сімдесят два. Побудуйте графік рівняння. Дивимося, що всі ці рівняння – це лінійне рівняння з двома змінними. Щоб задати графік лінійного рівняння, потрібно дивитися на коефіцієнти А, Б та С та заповняти табличку. Так? Потрібно максимум дві точки, щоб провести пряму. Ось давайте дивитися кожний випадок. Перший. Х мінус y дорівнює чотирьом. Давайте виразимо змінну х через змінну y. Х дорівнює чотири плюс y. Тепер, нехай у нас х, е, і, будемо задавати y. Нехай у нас y дорівнює нулю. Тоді х дорівнює чотири. Ось у нас перша точка. Y дорівнює нулю, х дорівнює чотири. Далі, нехай у нас y дорівнює мінус одиниця. Тоді чотири мінус одиниця, х дорівнює три. Це в нас друга точка. Запишемо мінус одиниця, три. Тепер нанесемо всі ці точки на координатну площину. нуль, чотири, ось перша точка, та мінус один, три. Мінус один, три, ось у нас друга точка. Та проведемо через ці дві точки пряму. Ось ми отримали графік даного рівняння. Ви пам'ятаєте, якщо в рівнянні коефіцієнт b біля y не дорівнює нулю, так, або біля х а не дорівнює нулю, то графіком рівняння у нас є невертикальна пряма з нахилом. Так, розглянемо номер два. Так само дивимось. чотири коефіцієнт А відмінний від нуля, коефіцієнт Б відмінний від нуля та коефіцієнт С відмінний від нуля. Так, число С відмінне від нуля. Тобто вже знаємо, що графіком цього рівняння буде невертикальна пряма. Для цього, так як і в першому випадку, давайте виразимо цього разу змінну y через змінну x та заповнимо табличку, задамо дві точки. Y дорівнює три, переносимо чотири ікс в праву частину, мінус чотири ікс. Тепер, нехай у нас х дорівнює нулю. Тоді y буде дорівнювати трьом. Давайте витримо попередні значення та заповнимо табличку. Х дорівнює нуль, y дорівнює трьом. Або ж нехай х дорівнює одиниці, Тоді чотири, три мінус чотири y дорівнює мінус одиниця. Одиниця мінус одиниця. Тепер давайте нанесемо на координатну площину ці точки з цими координатами ікс нуль, ігрек три, ось у нас перша точка, та ікс один, ігрек мінус один, ось у нас друга точка. Та з'єднаємо ці точки прямою. Ось отримали, ця пряма є графіком даного рівняння. Переходимо до рівняння три. Так само спочатку дивимося на коефіцієнти. Коефіцієнт А не нульовий, коефіцієнт Б не нульовий, коефіцієнт С не нульовий. Тобто графіком цього рівняння буде невертикальна пряма. Так? Задаємо дві точки, наносимо їх на координатну площину та з'єднуємо прямою. Номер три. Х мінус п'ять ігрек дорівнює п'ять. Давайте виразимо змінну х через змінну y. Х дорівнює п'ять плюс п'ять ігрек. Нехай y у нас дорівнює нулю. Тоді х дорівнює п'яти. Або ж нехай y дорівнює мінус одиниця. Тоді п'ять мінус п'ять х дорівнює нулю. Заповнюємо табличку. Х п'ять, y нуль, х нуль, y мінус один. Наносимо ці точки на координатну площину. п'ять, нуль. Ось у нас перша точка. нуль, мінус один. Ось у нас друга точка. Сполучаємо ці точки прямою. Ось отримали графік даного рівняння. Переходимо до рівняння номер чотири. Так само дивимося на А, Б та С. А, Б та С – це числа, відмінні від нуля. А отже, графіком є невертикальна пряма. А отже, знову використовуємо метод, який ми тільки що використовували. Заповнимо табличку, знайдемо дві, то нанесемо дві точки та сполучимо їх прямою. чотири. три ікс плюс два ігрек дорівнює шість. Витримо попередні значення. Давайте, ну що ми виразимо? Нехай виразимо змінну y через змінну х. Це в нас буде шість, забираємо мінус три в праву частину, мінус три ікс. І тепер кожний член цього двочлена потрібно поділити на два. Тоді y дорівнює шість поділити на два – це три, мінус три ікс поділити на два – це буде мінус один кома п'ять ікс. Тепер нехай х дорівнює нулю. Тоді y у нас дорівнює три. Ось у нас ця перша точка нуль, три. Тепер нехай х дорівнює два.
Тоді один кома п'ять помножити на два буде три. три мінус три, y дорівнює нулю. Точка два, нуль. Нанесемо ці точки на координатну площину. нуль, три, ось у нас перша точка, та два, нуль, ось у нас друга точка. З'єднаємо ці точки прямою, щоб отримати графік рівняння. Ось наш графік рівняння. Переходимо до п'ятого рівняння. Так само перевіряємо А, Б та С. А, Б і С відмінні від нуля, а отже маємо отримати невертикальну пряму. Записуємо. Номер п'ять, сім ікс мінус три ігрек дорівнює двадцять один. Ну, давайте виразимо змінну х е, як е, від змінної y. Це в нас буде сім ікс дорівнює двадцять один, а мінус три ігрек перенесемо в праву частину, плюс три ігрек. Та поділимо кожний член цього двочлена на сім. Тоді х дорівнює двадцять один поділити на сім – три, плюс три ігрек поділити на сім – це в нас буде три сьомі y. Нехай y дорівнює нулю, тоді х за даним рівнянням буде дорівнювати три. Заносимо в табличку три, нуль. Далі, нехай у нас y, ну щоб, щоб таке не дуже велике брати, у нас тут максимальне значення y – це чотири, ну нехай y у нас буде дорівнювати одиниці. Так? Тоді х буде дорівнювати три цілих та три сьомих. Так? Це приблизно три кома чотири. Запишемо три кома чотири, а тут один. Нанесемо ці точки. три, нуль, ось у нас перша точка, та три кома чотири, ось у нас три кома чотири, коли y дорівнює одиниці. Сполучимо ці дві точки прямою, ось у нас отримали графік даного рівняння. Переходимо до рівняння номер шість. Так само перевіряємо А, Б та С. А, Б і С відмінні від нуля, а отже маємо отримати невертикальну е, пряму. Заповнюємо табличку. Номер шість, нуль, два ікс плюс дві треті від y дорівнює одиниці. Так, дивіться, тут маємо десятковий дріб, тут е, просто дві третіх. Давайте перепишемо. дві десяті – це одна п'ята, одна п'ята х плюс дві треті y дорівнює одиниці. Давайте виразимо змінну х через змінну y. Це в нас буде одна п'ята х дорівнює одиниця мінус дві треті y.
Тепер поділимо кожний член цього двочлена на одну п'яту. От я тут буду писати один поділити на одну п'яту. Коли я ділю на дріб, це все одно, що я множу на його обернений, тобто одиниця помножене на п'ять. Це в нас буде п'ять. Тепер мінус дві треті поділити на одну п'яту. Перевертаю. Це в мене буде мінус дві треті помножити на п'ять. Це в мене буде мінус десять третіх. Давайте перепишемо. Тоді х дорівнює п'ять мінус десять третіх y. Візьмемо точки. Нехай y дорівнює нулю. Тоді х дорівнює п'ять. Ось у нас перша точка нуль, п'ять. Тепер, щоб отримати ціле значення, нехай y дорівнює трьом. Тоді три і три скорочиться, п'ять е, мінус десять, х дорівнює мінус п'ять. Але я взяла графік, на якому мінус п'ять не позначено, він ось тут десь дуже далеко. Тому давайте позначимо ще одну точку, щоб х максимум е, в мене був мінус три. Нехай у мене y дорівнює, ну, хай одиниця. Так? Тоді х дорівнює п'ять мінус десять третіх. Порахуємо, скільки це буде. Приблизно один кома сім. Давайте візьмемо цю точку, але якщо ви можете накреслити х мінус п'ять, сюди піти, беріть точку х мінус п'ять та три. Тобто х дорівнює один кома сім, коли y дорівнює одиниця. Наносимо ці точки. Х п'ять, y нуль, ось вона, та х дорівнює один кома сім, ну це приблизно там, де один кома вісім, так десь не доходячи, отут, коли y у нас дорівнює одиниці. Тобто десь отут у нас точка. Та сполучимо ці дві точки прямою. Ось отримали такий графік рівняння.